Чи знаєте ви, що образи та непробачення блокують ваше щастя не лише на свідомому, але й на підсвідомому рівні? Підсвідомість зберігає всі емоційні травми як незавершені сценарії. Коли ви не пробачаєте, ці сценарії повторюються у вашому житті через нові болючі стосунки чи події. Пробачення – це не про виправдання іншої людини, це про звільнення себе від важкого емоційного багажу. Ваше тіло, розум і душа починають зцілюватись, коли ви кажете «я дозволяю собі відпустити». Жінки, які пережили розлучення, часто несуть у собі біль втрат і розчарувань, але саме пробачення – це ключ до нового етапу життя, де панує свобода, гармонія і любов до себе. Прийшов час пробачити і жити вільно. Дозвольте собі це. Якщо вам потрібна допомога на цьому шляху, я тут, щоб підтримати вас. Напишіть мені.